Добрий день всім. Ми трошки запізнилися, але ми вже тут. Тому я готова відповідати на ваші питання. Ага, я читаю, боже, кожен раз забуваю, що так треба. Я думала, ви мені будете тикати тут. Так. Здравствуй, Эрика, к тебе несколько вопросов. Только если можно, то отвечай на русском языке. Можно ли дарить тебе обувь? Назови, пожалуйста, свой размер ноги. <laughs> Вот. Такий принциповий хлопець, тільки на русском языке. Я думаю, українською зрозумієш. Я так розумію, це якийсь твій особливий фетиш. Ти дуже любиш ноги, ти любиш стопи. А. <laughs> Ти постійно задаєш це питання. Це нормально, кожен ходить з розуму по-своєму. Не варто дарувати мені взуття, я сама собі його можу купити, але в кінці кінців потішити вашу цікавість, я вдовольнити її зможу. У мене тридцять вісім з половиною розмір ноги. А, да. Я сподіваюся, що вам полегшило. Дякую за цікаве питання. Е, мужчина, як там звати, я не побачила. От так, да? Такий початок цікавий у нас конференції. Юліан задає питання, яке була, яке була най, яке, яке було, мабуть, правильно, найбанальніше та найбезглуздіше запитання від журналістів в твоїй кар'єрі? Дякую за чай. Е, їх багато було. І в більшості випадків, мабуть, не від того, що журналіст е, там недалекий чи, можливо, не, неосвічений. Просто журналісти не готуються до інтерв'ю, і це перша помилка, адже як мінімум треба прогуглити Еріку і зайти на її сайт і хоча б прочитати банальні а, вводки, там, інформацію, референси про артиста, релізи. Все решта, е, я не знаю, мені здається, все решта окей. От це основне, що мене завжди вибиває. От питання, мабуть, чому Еріка? Звідки цей псевдонім? Чесно кажучи, ну вже просто соромно, адже я, напевно, разів триста відповідала на це запитання. І от така от історія. Тому є одне прохання, якщо можна, хотілося б, щоб задавали питання якогось більш, іноді навіть особистого характеру, щось те, що може е, задіти, не знаю, е, мене зацікавити, те, що ніколи я не розповідала. Я з задоволенням розповім, поділюся цим, якщо ви мене здивуєте питанням. Правда. Але якщо це заїжджені теми, то тут реально соромно і, і, і нудно.
Так, Юліан знову пише. Юліан, якщо це він один і той, той самий, то він молодець, дуже такий хлопець, цілеспрямований. Привіт, харизматична Еріка. Розкрий таємницю, в тебе роман з КВНщиком Сергієм Середою. До речі, чому програма «Пінг-понг» так мало проіснувала? Е, таємницю свого особистого життя не розкриваю по зрозумілим причинам, на то воно і особистим називається. Е, «Пінг-понг» передача проіснувала мало по технічним причинам. Е, так сталося, так склалося життя. Ця передача, е, скільки вона мала виходів? П'ять чи шість, не пам'ятаю. Мені здається, і достатньо. От. Будуть набагато цікавіші передачі надалі, повірте. І е, я вже можу офіційно заявити сміло про те, що е, в новому телевізійному сезоні е, на каналі, першому музичному каналі країни, на каналі М два, я буду вести головний хіт-парад України е, в якості ведучої. От, е, тому це буде зовсім скоро. Вже е, промо-ролики крутяться на е, каналах, тому чекайте і е, мені здається, це буде навіть, можливо, більш цікаво вам, тому що це буде зв'язано безпосередньо з музикою, з справжніми рейтингами, непідробними українських артистів, з українським паспортом. Тому це, мені здається, дуже актуально і дуже цікаво. Тому чекайте. Э, Марианна, Эрика, песня «Весь мир» замечательная, звучит свежо и по-новому. Планируете ли вы и дальше сотрудничать с талантливым Димой Монатиком? Вы красавица и многосторонняя одаренная личность. Очень хочу видеть и слышать вас также в роли ведущей. Почему так мало выпусков «Пинг-понг», юмор и блеск? Спасибо за ваше творчество, любви и удачи во всем. Спасибо огромное. Дякую вам за те, що ви все ж таки оцінили передачу «Пінг-понг». Вона все ж таки мала свою родзинку, тому що там був імпровіз. І завдяки моєму прекрасному співведучому Сергію Середі, який, всі знають, що він кавенчик, він гуморист і розкішний ведучий. От разом просто ми відпустили себе, і цей от такий незапланований імпровізований гумор, не знаю, показав нас з якоїсь цікавої сторони, ближче до людей. Тому е, я тішуся, що навіть тих кілька випусків, які були цієї передачі, вам сподобались. Мені це дуже приємно. Дякую вам. От, щойно в попередньому питанні давала відповідь про те, що скоро буде основний хіт-парад України на каналі М два, який я буду вести. Повторюся ще раз, чекайте дуже скоро в новому телесезоні. Тому я буду тішити вас з телеекранів е, от, в найближчий час. Е, дуже мені приємно, що пісня «Весь мір», моя нова композиція, вам сподобалась. Я м- Це для мене, напевно, найбільша зараз винагорода, адже ця пісня довго лежала в наших, е, е, у нас на полках, вона просто чекала свій час, вона, е, не знаю, прийшов її час, скажімо так. І це тяжко пояснити, тому що кілька разів ми починали її робити, і в результаті е, з цього нічого не, не виходило. І в якийсь момент е, пауза відбулася моя в творчості, в творчості невеличка, і я вирішила, що саме ця композиція має бути а, вхідною в новий якийсь етап. І дякую, що ви її зрозуміли, що ви почули те, що я хотіла вам сказати. І величезне дякую Дімі Монатіку і Антону Челібі за те, що вони вдихнули життя у цю композицію. Вони повірили в те, що це може бути так, і воно так і є. І ще раз дякую вам, мій слухач, за те, що ці експерименти, ці мої откровення музичні ви цінуєте і е, ви розумієте, що я хочу вам сказати через свою музику. Э, Сергей, Эрика, есть ли у вас любимые книги, фильмы, сериалы? Можете назвать ваши любимые? Е, в мене багато всього улюбленого є, е, як кожної людини, ті якісь речі, якісь джерела інформаційні, які піднімають настрій в тяжкі хвилини, які дають наснагу, дають порцію гумору, сміху. Я обожнюю багато фільмів, я передивилась дуже багато різних стрічок. Кілька улюблених – це, мабуть, «Бойцовський клуб» з Джо, кажу, Джонні Деппом, з Бредом Пітом. А, от я нещодавно його переглядала. А, «Ігри разума» з Расселом Кроу. А, це такі більш психологічні якісь картини. Мені подобаються комедії абсолютно безбашені, там, не знаю, «Дневник Бриджит Джонс», різні серіали, «Секс і місто», «Каліфорнікейшн» з Девідом Духовним. Тобто абсолютно мене кидає в різні жанри. Я не можу сказати, що я полюбляю конкретно щось одне. Тобто це абсолютно різно, різноманітні жанри фільмів. Тому різні, їх дуже багато, про це можна говорити довго. Книги, книги. Перейдемо до книг. Е, теж е, тут, напевно, коло трошки звужується, тому що я вибірково читаю. Е, чому? Тому що я, книга, вона завжди більш проникає вглиб, це правда, ніж, е, ніж фільм. Наприклад, е, це є вже шаблон, це є правда, що книга завжди краще, ніж коли на неї знімають кіно, так?
І вона проникає всередину, ти переживаєш всі події, тому що твоя фантазія, ти її відпускаєш. І ти, перед тобою все в твоїй фантазії являється так, як, як ти цього хочеш. Тому я дуже вразлива людина, і я не можу читати е, дуже важкі психологічні книжки, наприклад, якісь там трилери, якісь, е, щось зв'язане з насильством, щось про війну. Я потім можу, наприклад, місяць ходити під враженням і абсолютно, е, ну, мене це подавлює дуже сильно. Тому я вибірково відношусь до цього, і я вибираю е, більш легку літературу, художню. Е, мені дуже подобається Люко Дашвар, е, Лазарєв, Наталя Правдіна. Тобто все, що е, дає позитивний настрой, те, що дає якісь життєві ситуації, щось повчальне, щось е, езотеричне, те, що можна е, примінити до своєї якоїсь життєвої е, ситуації, до тих обставин, е, і можна це е, використати з, з користю для тебе. От і все. І не знаю, мені здається, стільки негативу навколо, що ще грузити себе такими важ-, такою важкою літературою, ну, я просто не в стані. Е, я здатна до депресії занадто сильно. Тому підтримую себе от чимось таким дуже позитивним, правильним. Е, я завжди повторюю, що серія «Трансерфінг реальності» — це, напевно, а, найкраще, що може бути для мене. І от, от така от історія. Тільки позитив.